Коротко про те, як відрізнити оригінальний антихрущ від підробки. Перше. У 2024 році ми оновили пакування та додали культури навколо хруща. Для порівняння: оригінал, підробка. Як бачите, різниця помітна. Навіть фото личинки хруща відрізняється. Друге. Рідина оригінального антихруща має білий колір і лише такий. Червоний, рожевий та інші кольори – це підробка. Третє. Антихрущ має систему захисту від підробок E-code. Це індивідуальний шестизначний код, який знаходиться на звороті пакетика, і за допомогою нього можна перевірити, чи оригінальний препарат. Зробити це можна на нашому сайті чи в соціальних мережах. Четверте. Оригінальний антихрущ має маркування номеру партії на зворотньому боці пакета. На підробках його часто вибивають зверху на лицевому боці. Бережіть себе та своїх рідних, купуйте лише оригінальні препарати в перевірених постачальників. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі.